Сьогодні ми нарешті закінчили проєкт для 146-го окремо ремонтного відновлювального полку. Закінчили доукомплектацію шиномонтажного комплексу на базі такого 20-футового морського контейнеру. Так от нижче, якщо ви бачите, там генератор, компресор там далі.
Я особисто задоволений, що в мене в 146-му окремому ремонтно-відновлювальному полку буде даний шиномонтаж. Він буде якісно там задіюватись для ремонту коліс на бронетранспортери, БТРи, які дуже багато часу займають, а ну, з таким даним шиномонтажом час зменшується до мінімуму.
Велике дякую нашим глядачам, нашим донаторам, які доклали максимально зусиль для того, щоб завершити цей збір.
Кожен вклав свою частинку, і я думаю, що ближче, ближче будемо до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!